Поезія, що звучить серцем. Такий захід пройшов у Зміївській публічній бібліотеці двадцять першого березня. Він присвячений Всесвітньому дню поезії. Це свято щороку нагадує про силу слова, його здатність надихати, об'єднувати серця та змінювати світ. Зміївщина багата на талановитих митців, і цього дня своїм творчим шляхом, віршами та натхненням поділилися місцеві поетеси. Серед них Марина Зозуля, відома під псевдонімом Білоозерянська чайка. Вона лауреатка численних літературних премій, авторка низки поетичних збірок. Учасники заходу мали змогу не лише почути її вірші, а й дізнатися більше про творчий шлях землячки з села Лиман Слобожанської громади.
Захиснику, бійцю, солдате, синку і донько української землі. На фронті неуквічена ялинка, сичать довкола хижі кулі злі. Молитва щира лине до військових, коли годинник північ дзвінко б'є, у блиску зір, що мерехтять казково, ви прочитайте «Дякую, моє». Вклонитися за, хач, за хату теплу хочу, за сон тривожний та домашній мій, що без спочинку ви на марті ночі, за Україну йде щоденний бій. Хто мусив цій війні життя віддати, нехай в раю свій спокій віднайде. Чиясь дитино, ти була солдатом, лишайся вічно в пам'яті людей. Печуть вогнем невинні мирні жертви і кров дітей, господніх янголят. Жагу до волі в нації не стерти, допоки є свята її земля. Здоров'я вам, бійці та захисниці! Палку молитву чують угорі. Задумане у ніч таку здійсниться до перемоги у доленосний рік.
Також на заході виступила мешканка Змієва Аліна Борщова, поетеса та членикиня Національної спілки письменників України. Окрім поезії, вона активно працює над літературою для дітей, створюючи твори, що вчать розрізняти добро і зло, цінувати дружбу та допомагати іншим.
Мовчу я, і тиша нависла в кімнаті, і каменем тисне на серце. Мовчу. Я кожну хвилинку хотіла б спіймати, відчути, вдихнути, впізнати. Топчу. Топчу за собою дороги крилаті, як добре, що сонце безкриле. Мовчу. Я кожен промінчик хотіла б спіймати, вловити на щастя, на долю. Тремчу, тремчу над усім, не вбивайте мурашку, я хочу сьогодні втрачати думки. Мені не самотньо, не прикро, не важко. Я просто спіймала хвилинку, роки.
Особливим і дуже зворушливим моментом заходу став виступ Люсі Безцінної, яка декламувала поезію Ніни Гребінник, матері загиблого героя зі Зміївщини Олександра Гребінника. Бібліотека таким чином долучилася до флешмобу «Автори у пікселі».
Плачуть сьогодні святі небеса, бо свічка жалоби горить, не згаса. Плаче мама, дружина, діти, рідня. Коли страшна звістка прийшла того дня. Синочку рідненький, мій ти герою, за долю країни стояв ти горою. Від ворога нас захищав ти, як міг, за землю свою у Бахмуті й поліг. Сили нерівні були у бою, там і поклав ти голівку свою. Душа ясним соколом в небо взлетіла і навіки вічні у Бога осіла. А нам залишив ти сумок і біль, і в маминих косах густу заметіль. Пам'ять про тебе не вмре у віках. Ти житимеш вічно у наших серцях.
Захід вийшов теплим і щирим, поезія лунала проникливо й емоційно, змушуючи замислитися, надихатися та відчувати, що ще раз підтвердило – слово має величезну силу, а поезія – це те, що здатне змінювати світ. Лариса Бодарєва, Істоміна Анастасія, канал «Медіа Зміїв».